У тебе сьогодні племінниця народилася. Привіт! Ну що ви, ляльки, як ви? Я вас вітаю, бабулечка, що ви стали бабулечкою. Ваших дівчат зі святом, всю вашу родину. У мене є для вас подарунок.
Мама, привет! Скоро буду дома. Все, успокойся, успокойся, все хорошо.
Чекай, що там дівчата, дивись.
Привет. Ты шо?
Бачиш, які тобі подарунки? У вас два дні народження сьогодні в родині, да? Анічка. Бачиш, тебе твоя племінниця Анічка.
Привіт. Познайомимось. Все, мама.
Покажи, покажи мамі прапор. Все, мама Альона, все передали.